Браття und сестри, Україна бодай в чомусь маленькому втерла носа американській оборонній промисловості. І ви знаєте, що е, у нас є е, непогана Стугна, у нас є непогані Нептуни, у нас є там іще дещо непогане, те, що зараз розвивається, але здавалося, в стрілецькій зброї, ну що може бути? Оце от арка. Взагалі, от на мій погляд, це найкраще, що може бути в житті, це от звичайна арка. Але американці постійно висловлюють незадоволення своєю аркою і весь час підступно намагаються оцю досконалу модель чимось замінити, чимось неоковирним. Ну, наприклад, еф ен скарами. От, наприклад, зараз у них буде переозброєння на новий калібр на шість і вісім, і е, Sig Sauer виграв конкурс, і вони будуть перезброїтися на Зігзауери. Чому не на арку, от, наприклад, нового калібру? Тому що вони абсолютно поведені на тому, що приклад має складатися. От всі оці от пляски, по великому рахунку, щодо того, що оцей от приклад арочний має складатися. В арках він не складається, тому що в трубі прикладу пружини, як ви всі знаєте краще, ніж я. Не мені вам розповідати. Значить, от він має складатися, і тому еф ен скари, які є і у нас на озброєнні, і у Ванюшек на озброєнні, і ще у всяких мутних проксі є на озброєнні еф ен скари. От, наприклад, у мене нема зараз еф ен скара, але є Чезета, подібна певною мірою на еф ен скар, значить, от зі складним прикладом. Що вирішує цей складний приклад? Принципово, я не розумію. Ну, є він, ну нема, ну все одно ж ти з нього не постріляєш. Е, патроном п'ять п'ятдесят шість НАТО зі складним прикладом, це буде ідіотизм. За рахунок того, що тут складний приклад, тут ускладнена затворна група у Чезети, у еф ен Скари, за рахунок цього всі вони важать в, на кілограм добре, а то і більше, більше, ніж арка, а кілограм – це суттєва вага для бійця. За рахунок цього його важче чистити, за рахунок того взагалі от є чому, скажімо, більше є чому ламатися, тому що досконало проста конструкція арки, це про, вона ж простіша, ніж Калашников насправді. І от все, щоб був складний проект, я не знаю, чому вони так поведені. І тут я сьогодні роблю відкриття. Я сьогодні роблю відкриття. Я беру в руки арку виробництва Zbroyar І у неї, у цієї арки виробництва Zbroyar, є складний приклад. Виявляється, на арках, браття, можна робити складні приклади не гірше, ніж на еф ен скарах, не гірше, ніж на зігзауерах, не гірше, ніж на чизетах. От вам складний приклад в арці. І не треба морочитися. І не, не додається ваги, не додається складності, не додається ніяких погрімушок, не додається взагалі нічого. І головне ж вартість. Там, скажімо, ця от штука, мабуть, втричі дорожча, ніж арка. еф ен Scar вдвічі дорожча, ніж арка, чи в два з половиною рази дорожча, ніж арка. Зігзауер буде взагалі дуже дорога фігня. А це все копійки. І головне, що це Zbroyar. Я бесідував з власником, каже, жодної відмови, він кілька тисяч пострілів зробив в різних режимах, от з цієї, в тому числі в бойових умовах, з цієї гвинтівки, у нього не було жодного невикидання гільзи, жодного утикання. А весь секрет в тому, всього лише оця пластикова фігня, яка вішається ззаду на затворну групу. Маленький шматочок пластика і трошки утоплена в трубі приклада пружина. Все. Виявляється, більше нічого було не потрібно. Я не знаю, чи є така хитрість десь у американців, мені не зустрічалося. Але Zbroyar, виявляється, це робить. І, судячи по цій конструкції, робить доволі давно. Коротше, браття, ми навіть в виробництві арок ми в чомусь краще, ніж наші брати-американці, яким ми, поза сумнівом, багато чим завдячуємо. Але я так відчуваю, що у нашого оборонпрому велике майбутнє. Коротше кажучи, я вражений, я здивований, пропоную вразитися і здивуватися вам, і пропоную починатися пишатися деякими нашими оборонними підприємствами, зокрема Зброяром. Між іншим, Zbroyar мені нічого не заплатив за рекламу. І, мабуть, треба було спочатку з них збити, а потім уже все це діло рекламувати. Але здивування моє було настільки великим, що е- я не зміг просто тримати це в собі. Розповідаю вам. До речі, браття, оця от арка зі складним прикладом, Це є дуже добрий привід зайти на сайт Неоплатонівської академії і поцікавитися вебінарами. Там вебінари торкаються мистецтвознавства. Ну, це, в принципі, теж ми сьогодні про мистецтвознавство все говоримо, не про війну ж. І філософії, і це дуже цікаво. Це дуже цікаво. Зайдіть обов'язково і поцікавтеся цими вебінарами. Ви не пошкодуєте. І головне, що гроші з цих вебінарів йдуть значною мірою так само на фронт. Амінь.